Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Ти точно себе показуєш в цьому конкурсі? Це вже було десь там, в попередніх серіях.
Це ж було вже.
Коли приходив Євген Клопотенко до нас на проект, і ми вгадували на конкурсі його амізбуш, складові і спеції українські. Презентація мені подобається. А, і буряк в неї був ніякий. Без смаку. Просто печений буряк. Все.
Ну, мені ця страва дуже нагадує страву іншого кухара. У нас же був такий конкурс. Ну, чесно, від тебе я тут твого не побачила. Я побачила дуже подібну страву, яку ми вже готували разом з Клопотенко.
Я не очікувала, що Оля буде так зі мною говорити. Ну, я прям випала в осадок в той момент. Ну, типу, ладно, окей, ти хочеш бути об'єктивною і не показувати, що ми з тобою близько спілкуємось. Але в таких випадках можна просто промовчати, а не намагатись самостверджуватись за рахунок мене.
По-перше, що мене привіт хвилює, то що я не почула саме, чому ця страва показує тебе.
Привіт!
Того, що ти сказала, що ти хочеш популяризувати українську кухню, я таке взагалі чую перший раз. Ну, типу, до того я від тебе таких моментів.
Ну, то може ми не спілкувались з тобою про кулінарію?
Ні, даже, ну, тут же ж ми всі разом знаходимося і можна було це почути.
Ну, всі знають, що я завжди чекаю українську кухню, типу, я не погоджуюсь з цим.
Чекати і щось робити для того – це дві різні справи.
Коли вона почала мені навалювати, що мене тут в цій страві немає абсолютно, мене прям якась, ну, прям щира злість, образа брала, тому що для мене просто дивно чути такі слова від людей, які не знають мене, які не спілкуються тісно зі мною. І яке ти взагалі маєш право зараз говорити, що мені треба робити на проєкті, як мені робити на проєкті, або що я тут не роблю.
В цій страві тебе немає.
Окей. Я повертаюсь назад, і, якщо чесно, я вже жду, коли цей конкурс закінчиться, коли мені вже просто всі дадуть по одному балу, і я візьму чорний і вже піду далі настраюватися на боротьбу.
Я зробив сьогодні по паніпурі маринований, ну, тартар з дорадо, сібаса і креветки.
Для мене це риба, це про легкість, про мене. Також це про моє життя, про мої зміни, про мою трансформацію. Ось і таким чином от презентую вам таку страву.
Чесно, відразу, я б, мені здається, якби цю страву мені сказали, відгадай, чия це, я б відгадала, що це ти, тому що, знаєш, от ти себе так само десь трішки от закриваєш, там, да, багато тебе хто не може впізнати, такий ракушка для когось десь відкритий, да, зверху. Але це ти, це твої смаки, і я тебе читаю відразу.
Дякую, Оль.
Мені подобається, це смачно.
Дякую.